З 22 по 23 березня в місті Києві пройшла всеукраїнська зустріч молодіжних керівників Союзу церков євангельських християн-баптистів. Близько 60 служителів зібрались разом, щоб підбадьорити один одного, обмінятися досвідом та звірити спільне бачення молодіжного служіння братства.
Сьогодні ми зібралися молодіжними керівниками областей з їхніми командами для того, щоб обговорити те, що є і куди ми рухаємось далі. Наша ціль – ствердитись в тому, що ми вже визначили. Кожен керівник молоді, він веде малу групу з віруючими по підготовці лідерів, а також групу євангелізаційну по приведенню інших людей до Христа. Ми хочемо проговорити шляхи і напрямки, як ми цих цілей будемо досягати. Місія взагалі не може існувати без молодих людей. Бути місіонером – це бути посланим. В першу чергу ми, молоді люди, маємо бути послані в те середовище, де ми знаходимося. Ми маємо понести Євангеліє туди, де ми живемо, а далі аж до краю землі. Молодь, вона має бути сама активна в місіонерському служінні. І в Україні, в своєму місті, а також і її за межами.
На початку зустрічі Ілля Чуркін, обласний керівник молоді Харківської області, розповідав, що повинно бути всередині кожного молодіжного лідера, та закликав усіх присутніх відповісти на питання «Хто я?» та «Для чого я живу?». А також поділився трьома принципами, як світити в цьому світі, а саме бути слухняним Божим істинам, ясно бачити гріх, бігти від нього та показати людям справжню любов. Володимир Омельчук, керівник молоді Київської області, дав практичні поради щодо проповіді Євангелія, нагадав заплановане стратегічне бачення кожного молодіжного керівника та закликав усіх присутніх мати групу учнівства та благовістя в своїй церкві.
Если вы проповедуете Слово, за ним стоит власть самого нашего Господа Царя, и тогда жизнь людей меняется. Проповедуйте Слово постоянно. Если проповедуете где-то на общую публику, всегда помните, что есть аргументы, есть здравый смысл и есть эмоциональная тоже нагрузка. Помните об этих двух вещах. Если же говорить о проповеди на личном уровне, постоянно имейте неверующих друзей, друзья. Дружите с неверующими ребятами постоянно, никогда не рвите те мосты, которые вам Бог дал заранее. Если у вас нет уже друзей, а статистика говорит, что 85% людей, верующих, через 2,5 года не имеют неверующих друзей вообще. Поэтому надо построить новые отношения и начать проповедовать им Евангелие, друзья. Проповедовать можно разными способами. Мы живем в век Цифры, пробуйте смс-ки рассылать, пробуйте через интернет благовествовать. Есть возможность записывать диски с Евангелием, дарите Евангелие своим друзьям. И то, что я практически стараюсь делать каждый день. У меня есть определенный круг людей, с которыми я договорился, что они будут читать Евангелие каждый день. Они мне подотчетны. Я пишу им смс в определенное время и спрашиваю, как дела, что читал, и два вопроса задаю. Каков Бог и что Он тебе говорит делать.
Після проповіді була дискусія, де кожен учасник міг висловитися та підняти проблемні питання свого служіння. Брати розглядали основні моменти ефективного благовістя, росту церкви та стратегії примноження. Спільні молитви та пісні прославлення служили значним підбадьоренням та надихали на подальшу працю.
Зустріч молодіжних керівників дуже важлива подія через те, що з'їжджаються обласні молодіжні керівники з всієї України своїми командами. І таких зустрічей в нас в рік є лише дві, тому вони такі стратегічно важливі зустрічі. І дані зустрічі призначені на те, щоб ми могли розуміти, усвідомлювати стратегію молодіжного служіння взагалі в цілому в Україні. Після кожної зустрічі учасники, молодіжні керівники зі своїми командами отримують практичні домашні завдання, які вони мають виконувати в себе в області. Тому ми сподіваємося, що зміни будуть практичними і дієвими.
Бажаючі мали можливість звітувати про результати та благословіння в своєму служінні. Також обговорили участь молоді у Всеукраїнському місіонерському форумі, який відбудеться наприкінці серпня в Києві. Весняний ранок з неймовірною заметіллю та сніжними заторами на дорогах столиці відкрив другий день конференції. Андрій Талько, обласний керівник молоді Житомирської області, ознайомив присутніх з шокуючою статистикою алкоголізму, наркоманії, куріння, проституції та абортів в Україні серед молоді та показав поле для праці молодіжним керівникам. Для настанови залишив вірш із першого послання до коринтян: «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас». Олександр Максимов, молодіжний керівник Рівненської церкви «Благодать», нагадав обов'язки молодіжних керівників та розповів, як розпочати малі групи для невіруючих та зустрічі по підготовці лідерів в своїх церквах.
Сьогодні ми стали свідками унікальної насправді події, коли зібралися керівники молоді. І скажу, роздумуючи над питанням, хто такий взагалі керівник молоді, маю особисте переконання, що це людина, яка не просто щось організовує, яка є, можливо, якимось таким шоуменом великим. Це людина, яка веде за собою людей, яка дивиться на Ісуса як архіпастиря і веде за собою людей, виховує нових лідерів, проповідує Євангелію, задає певний ритм життя, ціль, куди рухається вся молодь. І це, напевно, є відповідь на хто такий являється керівник молоді.
Зустріч молодіжних керівників відкрила новий етап плідного служіння та надихнула на подальшу працю для слави Божої. Цього року молодіжний комітет планує запустити новий сайт баптистської молоді baptistyouth.in.ua.
Матеріал підготовлений інформаційною службою Баптистської молоді України.